Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У відповідь на скарги нардепів від партії «Європейської солідарності» спікер парламенту Руслан Стефанчук оприлюднив статистику, яка вказує, скільки часу конкретні нардепи даної партії провели за кордоном. Про це розповів Стефанчук у Фейсбук. Він порахував, що за статистикою «Слуги народу» отримують по чотири цілих двадцять три сотих погоджених відрядження на одного нардепа, а «Європейська солідарність» по шість цілих сім десятих погоджень. За його словами, представники «Європейської солідарності» є одним із лідерів за відрядженнями. Так от, за статистикою, лише Іванна Климпуш-Цинцадзе була направлена у тридцять одне відрядження за межі України, у яких із шістсот сорока восьми днів повномасштабної війни пробула у закордонних відрядженнях сто сімдесят два дні. За кількістю відряджень вона посіла третє місце серед народних депутатів. А от Ірина Геращенко мала дев'ятнадцять відряджень тривалістю у сто один день. До прикладу, в Олексія Гончаренка нарахували сімнадцять відряджень тривалістю у вісімнадцять днів. І це лише троє представників. Інші нардепи теж не були обділені відрядженнями, тому скарги порохоботів недоречні. Ймовірно, пік обурення представників Є С припав на подію, де Петра Порошенка не випустили за кордон, який, за даними Ес Бе У, мав зустрітися з угорським прем'єром Орбаном. Стефанчук також відреагував на дану ситуацію. Так, народний депутат, якого направляють на конкретний захід, наприклад, до США, потім заявляє, що у нього заплановано ряд власних політичних активностей і ще й в декількох країнах світу, до яких його не відряджали та на які його ніхто від імені українського парламенту не уповноважував. Подекуди до цього додається іще одна цікава тенденція. Коли на такі поїздки за межі України подає разом із ним одночасно заявку ще сім-вісім членів цієї ж фракції. Майже третина від складу, наголосив Стефанчук. Співголова фракції Є С Ірина Геращенко відповіла Стефанчуку, що захист України не вимірюється екселівськими табличками. Наразі скарги нардепок Є С на заборону на виїзд є маніпуляціями та примітивним різновидом політичної боротьби, яка точно не в'яжеться із поняттям широко проголошеної парламентської єдності. Тому порохоботам варто було би схаменутись та думати не про те, де відпочити та куди поїхати на шопінг, а наближати нашу перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.